Завтра рано газди їдуть на передок. Отак от ми пригрузилися. Дасть Бог, все буде добре. Приїжджаємо в Хрещатик, Майдан Незалежності.
Майдан Незалежності. Йопті, тут все вигоріло, смотри.
Дивіться, що все вигоріло.
Все вигоріло.
Ізюм двадцять п'ять кілометрів.
Прямо.
Отакий блокпост. Ми все ближче, ближче до передової. От ми в Ізюмі. Хочу всі получити. Тяжко, тяжко їм тут було. Не можу навіть представити. Все дамо, все дамо. Тут хватає.
Всі в машині в бронежилетах закарпатські газди. І їдемо. Вчора було місто Ізюм, сьогодні місто Балаклія.
Отакі місця. Все поле перепахано, все, все, весь ліс перепаханий. Що? От така от історія. Поняли, що у нас в Закарпатті є чіповані собачки. І тут черговий день, чергова точка.
Слушайте на здоров'я.
Ми до вас приїхали із цілого Закарпаття. Дякую. І, і нашу рябу привезли з Києва.
Все буде добре. Не, не плачте, все буде добре.
Ну, що вам хочу казати? Е, ро...
Не знаємо.
Да, да, не знаємо, куди ми йдемо тепер, бо от що вам казати, дороги не є, але такої от одно направ.
А он
Думаю, що це вже не перший раз, але не останній, коли ми їдемо на передок і так працюємо. Слава Україні! Продовжуємо.
продовжуємо. Роман, разом до перемоги. З вами були закарпатські газди.
Як тут розбомблено. Хлопці, цей караул. Цей караул. Все, дорога тут. Ми не знаємо, в принципі.
Закарпатські газди разом з нашою ряб.
Огромное вам спасибо.
Вот, закарпатські газди, наша ряба.
Спасибо вам.
Спасибо большое, спасибо.
Уставші, їдемо додому змучені, але е, із е, думкою, що ми зробили все правильно і е, зробили якусь користь для сьогоднішньої нашої держави.
Отже, закарпатські газди запрошують всіх об'єднатися заради добробуту в нашій країні і заради спільної перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!